Переглядаємо цей лот. Для замовлення достатньо буде лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Лот номер вісім, восьмий мішечок, курточки, вітровочки по два двадцять п'ять долари за кілограм. Мішечок йде стандартної ваги двадцять п'ять кілограмів. Вартість такої позиції по курсу на сьогоднішній день становить лише дві тисячі триста сімдесят п'ять гривень.
Что ты без тормозка, без этого нахуй?
І так, лот номер вісім, дві тисячі триста сімдесят п'ять гривень.
А? А что ты не будешь кушать?
Зустрічалися фірмові модельки. Хто бажає придбати саме цю позицію, саме цей мішечок, вже можна замовляти.
А? Нет.
Пишемо в коментарях «беру», кому сподобалась ця позиція курточок, вітровочок під кодом сорок сто, лот номер вісім, восьмий мішечок, робимо замовлення. двадцять п'ять кілограмів, дві тисячі триста сімдесят п'ять гривень. дві тисячі триста сімдесят п'ять гривень за мішечок. Розмірний ряд присутні всі розміри. Так, друзі, робимо замовлення, вже можна замовляти, забираємо ось цей лот. Кому сподобався саме цей мішечок, забираємо його. Можна замовити не лише із відеоогляду, можна замовити і без оглядів, запечатані, не розпаковані лоти. Тапаємо, тапаємо, друзі, по прямому ефіру, ділимося лайв-трансляцією, запрошуємо знайомих на огляд і презентацію. Позиція під кодом сорок сто. Це у нас курточки, вітровочки, двадцять п'ять кілограмів. По курсу на сьогоднішній день мішечок буде коштувати дві тисячі триста сімдесят п'ять гривень. Уже можна замовляти. Забираємо ось цей лот. двадцять п'ять кілограмів позиція йде. Вартість мішечка по курсу на сьогоднішній день дві тисячі триста сімдесят п'ять гривень. Стандартна вага, різноманітний йде модельний ряд. Вартість такої позиції лише дві тисячі триста сімдесят п'ять гривень, по два двадцять п'ять доларів за кілограмчик. На сьогодні це вже восьмий мішечок у нас на огляді. Сьогодні зранку їх показували, зараз вирішили продовжити огляди, так як попросили, ще не всі були встигли придбати. Всі огляди курточок, вітровочок і жилеточок, які ми сьогодні вже показували, можна знайти у нас в групі Viber, в Телеграмі. Передивляйтеся, дозамовляйте, кого що цікавить, кого яка позиція цікавить. Забираємо курточки, вітровочки, позиція закінчується. Лишилося останні шість мішечків. Хто бажає придбати, швидесенько, швидесенько їх дозамовляємо. Дякую, друзі, за увагу. Курточки, вітровочки, лот номер вісім. Кому сподобався саме цей лот, забираємо цей лот. Зараз у нас півгодинки перерви.